Росія нав'язує пропаганду дітям з першого класу на тимчасово окупованих територіях. З 1 вересня першокласники навчатимуться за так званою азбукою перемоги. Про це інформує Центр національного спротиву. Посібник містить вигадані подвиги та культ радянської перемоги, перебільшуючи роль Росії. Водночас у книзі ворог ігнорує внесок України та решти союзників у Другій світовій війні. Учнів із тимчасово окупованої Херсонщини росіяни вивезли до Санкт-Петербурга, нібито для участі у військово-морському параді. Поїздку особисто організував заступник голови Радбезу Російської Федерації Дмитро Медведєв. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Кремль вкотре використав українських дітей у пропаганді, щоб формувати лояльність до Росії. Це ще один приклад примусової асиміляції. До нашого ефіру долучається Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Сергій, на вашу думку, яку стратегічну мету переслідують росіяни, якщо ми говоримо про трансформацію свідомості дітей на тимчасово окупованих територіях України, яку стратегічну мету вони перед собою ставлять? Яких людей вони хочуть виховати з українських дітей?
Ну, тут, в принципі, очевидно, що ключове їхнє завдання – це фактично знищити українську ідентичність цих дітей і в подальшому використовувати їх у своїх військових планах. І, в принципі, вони цього абсолютно не скривають і постійно наголошують на тому, що їхня головна мета – це виховати майбутніх вояків, які будуть чітко виконувати всі вказівки вищого керівництва щодо захоплення нових земель. І, в принципі, таку ж стратегію використовувала і ще радянська пропаганда, і Росія використовує, в принципі, ті ж саме методи. Наскільки це буде ефективно, ми бачимо, що поки, на щастя, для нас не досить у зв'язку з тим, що вони побачили, що діти, які вже дорослі, та, наприклад, підліткового віку, які жили на території України, вони є більш стійкими до російської пропаганди, і зрозуміло, що ті наративи, які Росія хоче нав'язати, для них є неактуальна. Наприклад, розповіді про перемогу в Другій світовій війні тільки росіян, або як оця так звана азбука перемоги, в якій вони розказують про так званий подвиг 28 панфіловців, що навіть в радянські часи було спростовано, тому що військова прокуратура проводила слідство, під час якого виявилося, що це повна видумка радянської пропаганди, що насправді ніяких панфіловців не було, і що вони, більшість з них або живі, або взагалі не існує таких учасників цієї події, які нібито стримували наступ німців на Москву. Ну і вся історія Росії – це видумка. Саме тому вони намагаються силою це все нав'язати. Щодо вивезення, наприклад, дітей на оцей парад, то мені здається, що це буде навіть як контрпропаганда Росії через те, що параду не відбулося. Ми бачили те, що в публічних джерелах розміщено, як Путін просто на якомусь задвірку з ганьбою там ховався, обшарпані повністю стіни, щось з військовими привітався і втік, весь парад. Тому зрозуміло, що вони більше намагаються це використовувати задля залучення дітей до так званої юнармії, яку фактично вони скопіювали з тієї ж піонерії і німецького Гітлер-Югенд, де маленьких там дітей або підліткового віку намагалися агітувати до складу військ, які будуть захищати, ну, тоді Третій рейх, а тут буде, відповідно, Росію. Але, знову ж таки, в короткостроковій перспективі мені здається, що такі дії Росії не принесуть їм бажаного успіху, тому що їм фактично немає що запропонувати. Тому що коли, не дивлячись на те, що вони постійно обмежують там доступ до інтернету, до певних сайтів, в вік цифрових технологій при бажанні це не проблема взагалі все це обійти. І знову ж таки, ми не забуваємо про дітей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, створюємо для них адаптовані навчальні програми, онлайн-платформи, де вони можуть здобувати українську освіту і боротися проти російської пропаганди, да, виробляти в себе певну стійкість до неї. Ну і знову ж таки, такі дії Росії – це чергове підтвердження її злочинної діяльності. Як ми знаємо, є ордер на арешт Путіна якраз Міжнародного кримінального суду з приводу якраз викрадення дітей. І як Мединський на перемовинах не намагався казати, що ні, ми нікого не викрадали, ми з питань безпеки вивозили. Тобто такими діями вони тільки в черговий раз підтверджують порушення норм міжнародного гуманітарного права, ну і, зокрема, конвенції щодо захисту прав дітей. І зрозуміло, що їм доведеться рано чи пізно нести за це відповідальність. Ну, як ми бачимо, що Україна робить все для того, щоб повернути дітей на батьківщину. Бачимо, що використовується дуже багато країн-посередників, використовуються і зв'язки з Папою Римським, який також докладає зусиль для того, щоб всі діти повернулися назад до себе в домівки, на територію України. Ну, я думаю, що все це буде успішно для нас.
Щодо міжнародного права, про яке ви згадали, в цілому, ну, не новина, що росіяни в тому числі займаються агресивною пропагандою в освітніх програмах, коли йдеться про українських дітей, загалом намагаються замістити українську ідентичність російською для того, аби виховувати громадян саме для своєї держави, виховувати громадян, які стануть частиною руського міра. І коли ми про це розповідаємо, це боляче, це важко і це, на превеликий жаль, реальність. В мене завжди виникає питання, невже світ взагалі не спроможний нічого з цим зробити? Є ж якісь норми права, які мають дотримуватися, є якісь організації, які мають за цим стежити. Тому що на сьогоднішній день виглядає так, що Російська Федерація просто робить те, що хоче з українськими дітьми, і світ, окрім якихось заяв, якихось процесів нескінченних, які дають дуже обмежені результати, виявляється, ні на що не здатен для того, аби це зупинити.
Ну, знаєте, на жаль, ми живемо в такому зараз цинічному світі, і ті організації міжнародні, які повинні цим займатися, на жаль, показують свою повну недієздатність. Зокрема, той же ми бачимо Червоний Хрест, який повинен вирішити питання не тільки, да, там, захисту дітей, а й, відповідно, військовополонених, повністю не виконує свої функції. Є такі організації, як ЮНІСЕФ, але ми бачимо, що в кращому випадку вони просто фіксують оці злочини, ці випадки, ну і надалі передають її на засідання Генасамблеї ООН або там на Радбезі ООН, коли розглядаються якісь питання. Але тут з цього ми можемо витиснути те, що це стає доказовою базою для того, щоб потім цих військових злочинців притягати до відповідальності. Часто кажуть, що от, ну, зараз немає ресурсів, щоб їх притягнути, ось вони не понесуть відповідальність. Як ми бачимо, що нацистських військових злочинців навіть і після вже 40-50 років ловлять і суди тривають навіть і досі. Тому невідворотність покарання, вона обов'язково їх наздожене. І знову ж таки, я завжди кажу, що ми в першу чергу, так, є різноманітні міжнародні організації, але в першу чергу ми повинні самостійно створювати умови для дітей, для того, щоб вони були стійкі для цієї російської пропаганди. І мої колеги, і я маємо досвід роботи з дітьми, які перебували, наприклад, протягом там 15, 16, 17 років, там і більш пізній період, на тимчасово окупованих територіях, потім в них з'являлася можливість повернутися на територію України. І так, це було непросто, але ми знаходили підходи, як боротися з оцією російською пропагандою і як дітям показати, що таке правда, як розвивати критичне мислення. І такі практики були абсолютно успішні. Тому тут ключове нам звільнити наші території і повернути дітей. А далі процес очистки від російської пропаганди, він буде фактично <clears throat> автоматичний через те, що маючи доступ до відкритих джерел, можна дуже легко побачити, хто каже правду, а хто обманював. Ну і знову ж таки, як я вже раніше казав, що не дивлячись на пасивність міжнародних організацій, які повинні вирішити ці питання і, скажімо, постійно висловлюють тільки глибоку занепокоєність, Україна докладає всіх зусиль і використовує і посередників, і, в принципі, всі можливі ресурси для того, щоб повертати наших дітей. І дуже приємно, коли в новинах ми отримуємо інформацію про те, що група дітей так повернулася додому, воз'єдналися родини. Ну і сподіваємось, що всі наші діти в скорому часі повернуться до себе в домівки.
Ну і сподіваємося, що ми зможемо розробити і впровадити таку модель, якщо так можна сказати, деколонізаційної освіти для дітей з тимчасово окупованих територій, щоб не завдати їм ще однієї травми, тому що коли ти йдеш до першого класу і в абетці перемоги бачиш замість, там, не знаю, літери М, яка може позначати молоко, слово мобілізація або Маріуполь з от таким от текстом російської пропаганди, це, звісно, суттєво впливає на те, як ти розумієш, ну, я підозрюю, добро і зло, а саме в цей період, у цьому віці, дуже критичні закладаються в свідомість українських дітей, загалом дітей, маркери, за якими вони і бачать світ як добре або зле. Дякую вам. Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти, був з нами на прямому відеозв'язку.